Шановні, я вас вітаю. Сьогодні поговоримо про просту, але дуже важливу тему, яка особливо хвилює тих, хто тільки починає бігати. Про те, як дихати під час бігу взимку, про популярні міфи, рекомендації і поради. Про загальні принципи дихання ми ще поговоримо більш розширено весною, а зараз саме про зимовий біг і дихання. Ви питали про те, як бігати взимку, зараз розповім. Але перед цим я хочу перед вами вибачитися. В минулому відео про біг взимку я помилився і сказав, що взимку в повітрі на тридцять відсотків більше кисню. Це неправда. Під час недільної довгої пробіжки в лісі мої бігові побратими жартували наді мною.
Hey, y'all, come look at this.
Коротше кажучи, концентрація кисню в повітрі суттєво не змінюється залежно від пори року чи температури. Ну, таке буває, я помиляюся, дякую, що ви мене виправляєте.
Говорю, батя, я стараюсь.
Е, я вже прибрав, коротше, вазон, але мені здається, що хана мому лед світло. Е, давайте перевіримо, чи доживе лед світло до кінця. Стосовно дихання під час бігу в холодну погоду є кілька досить незвичних теорій. Суть кожної з них в тому, що після біга на морозі людина обов'язково захворіє, і головною причиною цього є неправильне дихання. Основні міфи, які досить дивні, але вони є, пов'язані з бігом, ми сьогодні розберемо. Перше. Дихати треба тільки носом. Друге, дихати треба тільки ротом, але під час вдиху необхідно закривати горло язиком. І третє, вдих і видих робити на три чи чотири кроки. Тож давайте розбиратися. Перше, носом чи ротом. Кажуть, легендарний Артур Лідіард
One man, Arthur Lydiard, the most controversial and successful coach.
одного разу дав пораду журналістам на це питання. Він сказав: дихайте через рот, дихайте через ніс, всмокуйте повітря через вуха, як тільки зможете. Але в інтернеті повно холіварів на цю тему. Основні аргументи тих, хто дихає носом, кажуть, що людство завжди дихало через ніс, ніс фільтрує повітря від всяких гидот, ніс прогріває повітря, коли ви вдихаєте, і щоб ви не застудилися, саме ніс потрібен. А яке ж дихання ротом взагалі? Алло? Насправді, рот бігунові, ой як потрібен. І тут же в мене є дослідження, не так як з киснем, лінк в описі про необхідність роту для бігуна. По-перше, пам'ятаємо, яка мета дихання під час бігу? Набирати якомога більше кисню і видихати якомога більше вуглекислого газу. Якщо хочете, можете дихати носом і ротом, головне, щоб рот був задіяний, без нього ніяк, через нього більше кисню потрапляє. По-друге, дихаючи носом, щелепи і взагалі м'язи обличчя щільно стискається. Це шкідливо, при тривалому стисненні м'язів можуть пошкодитися чи просто спазмуватися. Основні аргументи проти від любителів дихати носом, що при диханні ротом в легені потрапляє холодне повітря, а в роті пересихає слизова. Але а, цього можна уникнути. Перше, щоб не застудити горло, кутайте горло в баф чи балаклаву. У мене є така тоненька, яка пропускає тут повітря. Так все одно ефективніше, ніж дихати е, самим лише носом. Хоча б через баф щось буде зупиняти трошки. І друге, щоб виділити слину, е, жуйте жуйку чи цукерку, або е, час від часу пийте воду, е, це ще й баланс водний ваш відновить. Друге велике питання – ритмічно бігати чи довільно, тобто чи підлаштовувати своє дихання під кількість кроків. Бігова спільнота ще не визначилася насправді, що вважати нормою – ритм чи його повна відсутність. Є певна категорія тренерів, які вважають, що без ритму в бігу просто ніяк. Решта ж дотримується думки, що ваше тіло само знає, як бігти, і привчати його до ритму немає просто потреби. Що таке ритм в бігу? Ви вже, можливо, чули про такий термін. Як правило, кажуть, що ритм розміреного бігу – це три-три. Один вдих на три кроки і один видих на три кроки. Стандартний ритм – це два-два і прискорений – це один-один. Чим це добре? Якщо ви звикли до ритму, вам не потрібно думати, як і скільки робити вдихів і видихів, щоб забезпечити організм киснем.
You're goddamn right.
А чим це погано? Найчастіше неможливо визначити, який саме ритм краще на даний момент. Поки ви з цим експериментуєте, дихання збивається, темп сповільнюється і ви втрачаєте <laughs> дорогоцінний час на відновлення, як я зараз. В тринадцятому році в університеті Юти було опубліковано дослідження. Ви звернули увагу, що після попереднього відео в мене одні дослідження. Дослідження про співвідношення кроків і дихання, яке похитнуло просто бігові засади взагалі. Точніше, не саме це дослідження, а бестселер Бада Коца Running on Air. Така книжка вийшла після цієї публікації. Він написав, страшну штуку написав, якщо весь час починати ритм з однієї тієї самої ноги, ви приземляєтесь на одну і ту саму ногу. Ця нога буде травмуватися сильніше, і тоді прощай спортивна кар'єра, привіт милиці і все інше. Всі відразу сказали вау і взялися переписувати статті про біг, але тут втрутився автор початкового дослідження. Він е, здивовано написав, що в дослідженні нічого про мікротравми не йшлося і взагалі вважає, що два на два – це найкращий ритм у світі. Коротше, хайп швидко скінчився, але статті фанатів Коца залишилися і на них досі можна наткнутися в інтернеті. Тому будьте пильні і не відволікайтеся на неприродні ритми. То як же тоді правильно, ви можете запитати? Найкраще правило – це дихати природньо, не фокусуючи на цьому увагу. Спокійне дихання навіть на сильному морозі ніколи не призведе до хвороби. Ну, ми сподіваємося, що ніколи не призведе. Головна причина появи застуди з ускладненнями – це вірус.
і мікроби, а також переохолодження організму. Причини переохолодження – це неправильно підібрана екіпіровка, мокрий одяг, відсутність можливості відразу переодягтися в сухий теплий одяг після пробіжки. Для людей, схильних до ангін і запалень дихальних шляхів, можна порекомендувати бігати тільки в повільному темпі, щоб не піднімати пульс, не робити глибокі вдохи і не хапати ротом морозного повітря. Не хапати. Взагалі. Ясно? Хоча можете хапати, як хочете. Ми вільна ліберальна країна. Для просунутих бігунів головна рекомендація – намагайтеся не робити швидкісних тренувань на морозі. Тут і е, висока частота дихання, і труднощі з розігрівом зв'язок, і суглобів, і ризик отримати додаткові м'язові надриви і травми. Основними тренуваннями при низьких температурах від мінус десяти градусів і нижче повинні бути легкі відновлювальні кроси, а також тривалий біг на низькому пульсі, чим ми і займаємося в вихідні дні. Я дуже дякую вам за те, що ви додивилися до цього моменту і поставили лайк, і прокоментували. Окремо дякую за кількість коментів і особливо дякую нашим патронам, які нас підтримують. Дякую, до наступних відосів. Пока. Коротше, це ви попросили кота. Він мені робить шкоду. Хто мені за це буде тепер збитки покривати? Ворс! Вже зеленим горить, що ти робиш? Дядя! Зараз, секундочку. Р. Коротше, ти зламав мені, да? Все, нема. Ладно, вибачте, будь ласка, друзі. Е, не буде, коротше, в нас більше цього світла. <clears throat> Тому що його зламав Ворс. Ви просили Ворса, тримайте.